До речі, тему Інституту репутації ми продовжимо просто зараз, коли будемо говорити про анонсований мною не те що прикрий, а ганебний інцидент, точніше ганебну історію із знищенням кургану Белюхова могила у нашому Підгородньому. Я не знаю, як ті, хто е, брав участь е, і знищував цей курган, відмиють свою репутацію. Я думаю, ніколи. Більше того, я переконаний, що ті, хто вчинив цей акт вандалізму, просто таки мають сісти. Давайте покажемо фото, що зараз залишилось від Белюхової могили. От такою вона була ще зовсім недавно, до початку розкопок. А тепер от це те, що від неї залишилось. Нічого не залишилось. Як так могло статись, як просто був взяв, взятий і знищений наш історичний е, пам'ятник? Давайте повернемось до сюжету, який робив наш канал ще в березні, коли ця історія лише розпочиналась. Там доволі детально викладено, що відбувалось. Чесно кажучи, не лише наш канал підтримав тоді жителів Підгородного, які відстоювали свій, свою історичну пам'ятку, ну, власне, свою історичну честь, свою історичну спадщину, своє історичне багатство. Я думав, що тоді, коли засоби масової інформації, щоправда, не всі, про деяких журналістів, точніше, не до журналістів, я буду говорити, коли буду коментувати цю тему, але я чомусь думав, що наші органи влади, правоохоронні органи візьмуть до уваги отаку от реакцію суспільства і знищення кургану не відбудеться. На жаль, його знищили. Давайте подивимось сюжет і потім повернемось до цієї теми.
Курган другого тисячоліття до нашої ери Белюхова могила знаходиться в рекреаційній зоні на території заповідного об'єкту Самарські плавні. Це є об'єктом культурної спадщини, про що свідчить відповідна табличка з назвою та охоронним номером шістдесят шістдесят вісім. Точніше свідчила, бо зараз вона покоїться на вершині кургану, згідно свідчень місцевої влади. Після того, як раптом цим курганом зацікавилися археологи і двадцять третього березня почали його розкопувати та вивчати.
На горі кургана там зараз лежить табличка, вона двадцять третього числа ще стояла, я була на вершині кургана, в мене все є фотофіксація, вона зараз лежить.
Станом на двадцять третє березня дозволу на проведення археологічних робіт від Міністерства культури, зареєстрованого в управлінні культури Дніпропетровської облдержадміністрації, в археологів не було.
Як і погоджень на їх проведення із міською радою Підгороднього, бо саме на території їхньої громади вони проводяться. Всі вони якось хутко з'явилися тільки після того, як громадськість стала на захист кургану.
Якщо брати хронологію подій, то е, дозвіл Міністерства культури датований двадцять четвертим березням, тобто фактично вони почали роботи навіть до отримання дозволу, а реєстрацію в облраді в управлінні культури вони пройшли двадцять дев'ятого березня. Тобто на зараз в них пакет документів сформований, міську раду вони повідомили в письмовому вигляді про те, що проводяться роботи, є певні дозволи, але початок робіт був незаконний.
Оскільки радіус кургану Белюхова могила сімнадцять метрів, то згідно з державними нормативами охоронна зона для цієї пам'ятки двадцять сім метрів, тобто п'ятдесят чотири метри з вершини кургану має бути охоронна зона. А насправді маємо заасфальтовану територію впритул до кургану, яка використовується під парковку. А з іншого боку, знову ж таки впритул стоїть металевий паркан, що вже саме по собі є грубим порушенням вимог закону.
В нас був складений акт обстеження двадцять сьомого березня, у нас є комісія по охороні культурної спадщини, і ця комісія виявила, по-перше, да, це руйнування кургану, по-друге, це оця парковка, яка забудована в охоронній зоні кургану, вона незаконна, на неї немає жодних дозволів. Тому е, це все в акті обстеження ми визначили, далі будемо діяти в межах своїх повноважень і законодавства.
Так як курган знаходиться вже на території забудови, мене цікавить, на основі яких документів було надано дозвіл або порушено охоронну зону кургану, порушено закон охорони культурно-історичної спадщини України. А потім вже, щоб скрити сліди злочинів, організовано випис документів, їх оформлення і захист робіт археологами по знищенню кургана документально.
Зняття верхнього шару дерну без погоджувальних документів археологами вже безповоротньо порушило історико-культурну цілісність кургану і призвело до зсувів ґрунту.
На цей курган ми навідувалися раніше, і він був у прекрасному стані. На ньому був покров із трави і дерну, який являє собою віковічні рослини, які ростуть саме на курганах. Зараз ми бачимо, дерну нема. І його вже нема давно, ще до початку розкопок. А це порушення закону про охорону історико-культурних цінностей України.
Якщо все за законом, то чому перед початком робіт відкритий лист не було зареєстровано відповідними органами охорони культурної спадщини?
То чому досі відсутній висновок управління культури, національності та релігії обласної адміністрації щодо доцільності проведення цих, так би мовити, науково-рятувальних розкопок? Громада Підгороднього впевнена, що цей стародавній курган просто варварськи знищують.
Цей курган не потребував рятувальних робіт, як це зазначено в дозвільних документів. Він був в доброму цілісному стані. Він був, так, в нього була трошки порушена охоронна зона, але сам курган, він не розвалювався, він був цілий, тому, на нашу думку, він не потребував рятівних робіт, такі, як йдуть зараз варварськими методами.
Громада не просто обурена, вона здивована таким псевдонауковим підходом до вивчення курганів, який здійснюється на цьому кургані. Якщо говорити про те, що роблять тут археологи, вони мотивують це, що вони його рятують. От подивіться на ці рятувальні роботи. Ми були тут у п'ятницю, то метрів на три рятувальні роботи продовжилися. Курган майже зрізаний.
Стаханівськими темпами йдуть розкопки кургану. Зазвичай археологічна наука включає в себе дослідження по п'ять сантиметрів ґрунту, знімають віничками, лопатками, кельмочками. А тут іде варварське розкопки кургану трактором, бульдозером і вивезення ґрунту без його дослідження.
Є версії, що курган знищують заради будівництва елітного комплексу відпочинку. Та його навпаки можна було б зробити туристичною мекою Дніпропетровщини, що забудовнику і пропонували мешканці Підгородненської громади.
Ми пропонували і писали про це забудовнику, власнику цього об'єкта, що збереження цього кургану як історико-культурної цінності і туристичної родзинки нашого регіону надало б можливість відвідувати і цей об'єкт, і Підгородній, і наш регіон туристів з усього світу.
З нього можна було б зробити оглядовий майданчик, поєднати відпочинок із історичною цінністю громади.
Ми хочемо зберегти свою культурну спадщину. Ми хотіли б, щоб це було перлиною нашої громади, а не знищувати її. Тому звертаємося до голови облради, до управління культури стосовно того, щоб вони змінили свою позицію і відмінили погодження на проведення цих робіт для вивчення доцільності цих робіт на майбутнє.
Дозволи даються в Києві, в Дніпрі. Вони ні разу тут не були, ті, хто давали дозвіл. Дають по паперах або й без паперів. Для них це просто курган, відмітка на карті, а для нас цінність, яка навіки. Сім тисяч років пройде, курган не восстановиться. Знівельовано тих людей, які тут проживають, заради якихось особистих інтересів. Курган не розбомблений рашистами, а розірваний нашими дозвольними владними структурами.
Лише у Підгородньому тридцять п'ять курганів знаходяться під охороною. Один з них – Белюхова могила. Зі свого боку, Підгородненська міська рада, щоб його захистити, направила лист до управління культури, національності та релігії обласної адміністрації з проханням припинити порятунок кургану. Тепер слово за головним охоронцем культурної спадщини області.
Як бачимо, ще два місяці тому і у Підгороднянської громади, і у нас були сподівання на те, що влада відреагує. Але от буквально вчора прийшла звістка, що курган знищено остаточно. Як на мене, відповідальні особи мають понести за це, власне, кримінальну відповідальність. Тому, що відбулося? Дивіться, <clears throat> по-перше, на території нашої області сотні курганів, лише на території Підгороднянської громади їх тридцять п'ять. Виникає питання, а чому для порятунку увагу археологів, для начебто порятунку, увагу археологів привернув саме цей курган? Для початку давайте подивимось на карту, а де ж він знаходиться. А знаходиться він, як бачимо, на території ресторанно-готельного комплексу. І саме асфальт від цього ресторанного готельного комплексу в порушення усіх нормативів підкрався впритул до кургану. Курган просто заважав власнику цього комплексу. От ми зараз бачимо, де саме на території цього комплексу знаходиться курган. То виникає питання, а хто ж в першу чергу зацікавлений у знищенні цього кургану? От як ви думаєте, кому це вигідно? Як на мене, відповідь очевидна. І на замовлення кого працюють археологи? Їхню увагу не привернули інші кургани в набагато гіршому стані. Ні, саме Белюхова могила. Що е, буде на місці цього кургану? Ну, здогадатись неважко, і очевидно, що скоро ми вже це побачимо. І як так могло відбути, що археологи... Ну, по-перше, офіційні дозволи були оформлені заднім числом вже після початку, фактичного початку робіт археологічних. По-друге, яким чином проводились ці роботи, ми самі бачимо, загнали бульдозер. І по-третє, а як же ж з отією от репутацією? Я вже не говорю навіть про кримінальну відповідальність. Просто репутація людей, які мають рятувати археологічні пам'ятки, пам'ятки нашої історії і культури, а вони їх знищують. А по факту відбулось знищення. І це дуже просто довести, тому що курган був, а після порятунку його не стало. Я хочу зараз трошки Поговорити про країну, про яку ми вже сьогодні згадували, про Китай. Пам'ятаєте знамениту теракотову армію? Колись її почали розкопувати, а потім китайці зрозуміли, що оцими розкопками вони знищують. І хоча там був побудований е- спеціальний павільйон для цих е- теракотових воїнів з відповідними кліматичними умовами, але вони все одно почали руйнуватись. І китайський уряд прийняв рішення для того, щоб зберегти свою неймовірно важливу, ну для Китаю, можливо, це пам'ятка історична номер один, хоча там пам'яток таких вистачає. Це могила знаменитого легендарного імператора Цинь Шихуанді. Вони заборонили проводити ці розкопки, подальші розкопки. І зараз значна частина цієї теракотової армії як знаходилась під землею, так і знаходиться. Я вам прочитаю от витяг з одного з матеріалів, що група китайських археологів протягом п'яти років досліджувала гробницю першого китайського імператора Цинь Шихуанді методом дистанційного, зверніть увагу, дистанційного зондування. І підтвердили, що в похованні там сховані ще купа усього. Я не буду на цих деталях зупинятись. Археологам довелося задовольнятися зондуванням, оскільки розкопки поховання заборонені. Китайці бережуть свою історичну пам'ять. Якщо нині технології не дозволяють проводити отакі розкопки, то хай те, що знаходиться під землею, знаходиться під землею до тих часів, доки майбутні якісь надсучасні технології дозволять витягти або вивільнити історичну спадщину, яка знаходиться під землею, так, щоб не пошкодити її. А що робимо ми? Доки ми відстоїмо свою землю і свою історичну спадщину перед, перед зовнішнім агресором, де знаходяться дехто, я не зможу назвати цих людей ні науковцями, ні захисниками історії, хоча по факту вони мають захищати історію, але вони якраз і руйнують і нашу землю, і нашу історичну спадщину. Чим вони це аргументують? По-перше, тим, що е, курган знаходився в аварійному стані. А в чому, вибачте, аварійний стан? В тому, що його забетонували асфальтом, так тоді треба не курган руйнувати, а руйнувати асфальт, яким його впритул покрили. Це по-перше. Ну, там згадували, що в радянські часи там взагалі було сміттєзвалище і громадська вбиральня. Ну, звісно, це не красить ні радянські часи, ні тих, хто створив це звалище і громадську вбиральню, але головне, власне, чи був цим нанесений якийсь аварійне пошкодження самому кургану. Він хто зберігався, ну, хоч в якомусь стані. І головне, що е, він був.
Тому що курган – це символ тоді, коли він є, коли ми його бачимо. Да, ми можемо не знати повністю того, що знаходиться під землею. Але знаєте, якщо ми досліджуємо кургани отакими от варварськими способами, то нехай те, що знаходиться під землею, от краще воно нехай там лежить, доки наші діти, онуки або якісь наші нащадки, знову ж таки, з допомогою новітніх технологій зможуть дослідити курган повністю, можливо, навіть не руйнуючи його. Хто його знає, якими будуть технології майбутнього. Навіщо під приводом захисту брати і знищувати курган, особливо тим людям, які мають ці кургани захищати? І зараз я вам... Е... Треба сказати, що засоби масової інформації і громадські організації Дніпра стали на захист, і не лише Дніпра, але знайшлись люди, в тому числі, які за службовими обов'язками мали б захищати якраз такі історичні речі, але вони виправдовують знищення. Більше того, якось так зневажливо ставляться до тих, хто має такі історичні пам'ятки захищати. Ну, тобто, коли підгороднянці вийшли на захист свого кургану, от зараз ви послухаєте інтерв'ю однієї пані, а саме це Лідія Голубчик, директорка Дніпропетровського обласного центру з охорони історико-культурних цінностей. Пані Лідії, наші вітання. Якось, ну, про те, як ви виконуєте службові обов'язки, ми будемо говорити ще окремо. Але от давайте послухаємо тональність інтерв'ю пані Лідії і зверніть увагу на те, хто бере у неї це інтерв'ю.
Виникає такий досить значний хайп у соціальних мережах. Наприклад, ми бачимо останню ситуацію з Белюховою могилою. Тобто, от ваша думка, знову ж таки, як пам'ятка охоронця, як археолога з цього приводу?
Ви знаєте, я дивлюсь на цю ситуацію і думаю, ці м- стурбовані, е, в лапках, їх можна поділити на, е, ну, можна на дві категорії поділити. Це ті молоді, молоді, агресивні, які нічого в своєму житті для пам'яток не зробили, але назвали себе хранителі курганів і більше за всіх кричать про те, що все руйнується. Скоріше за все, вони навіть не мають фахової освіти і не розуміють, що таке дослідження пам'ятки і навіщо вона досліджується. Це перші. А другі, це ті, ви знаєте, мене дуже здивувала е, сама підгородненська спільнота. <laughs> Вона дуже дивно себе веде. Директор місцевого музею. Це ті люди вирішили, які теж, мені здається, не дуже освічені, і вони вирішили, що кухарка може керувати державою.
За висловом відомого діяча.
Це, да, за висловом відомої людини.
В одному я згоден з пані Лідією, в тому, що її здивувала Підгороднянська громада, тому що Підгороднянська громада і ті підгороднянці, які вийшли захищати свій курган, от якраз і вони робили те, що мусила б робити пані Лідія. Але ні, пані Лідія якраз захищає тих, хто знищив курган під формальним приводом і, очевидно, на користь власника, фактичного власника цієї території. Я хочу, щоб ви знали імена цих людей. Отже, начальником археологічної експедиції е- і тією людиною, під покровительством якої е, був знищений курган, є археолог Дмитро Тесленко. От ми бачимо зараз, він дає інтерв'ю ще одному цікавому персонажу. Безпосередньо на кургані працювала археологиня Ірина Шабельникова. От ми бачимо наслідки її діяльності і, власне, власне, її саму. Ну і той персонаж, ну, пані Голубчик я вже згадував, ну і той персонаж, який в тому числі брав інтерв'ю у всіх цих людей, це людина, яка має е, історичну освіту, але займається журналістикою, і я не знаю, яку з цих професій вона ганьбить найбільше. Це Андрій Нікітін, персонаж, який вже неодноразово доклався до руйнування реальної історичної науки і в даному випадку виправдовує і зробив просто такий цикл матеріалів про те, що курган зруйнували, курган, ну тоді ще курган руйнували, тепер його вже зруйнували, але на думку цього недожурналіста це правильно. Як на мене, тут мають бути не лише репутаційна, але і адміністративна, і тим більше кримінальна відповідальність. Тому що відновити курган, а тепер його вже неможливо. І чим вони виправдовують? Те, що ми курган розкопали, з нього щось достали, все це запротоколювали, ну дай Бог, щоб все це, по-перше, було збережено, і тепер це буде зберігатись десь в архівах, його будуть бачити лише якісь, можливо, скоріш за все, це ніхто не буде бачити, тому що засунуть в якісь архіви, і де воно буде, і в якому стані, ніхто цього не знає. А кургана то самого немає. А курган – це і є наша історична е, пам'ять і історична спадщина. Не лише те, що в ньому було заховано, а і сам зовнішній вигляд кургану, і ґрунт, який насип... Уявіть собі, він простояв е, від двох тисяч років, ну, можливо, там різні терміни називають, але максимум він міг простояти дві тисячі років. З ним ніхто нічого не робив, що б не відбувалось на цій землі. І от коли прийшов агресор під час війни, ми самі, ну я маю на увазі наші недоархеологи і недожурналісти, взяли і знищили нашу історичну пам'ять і частину нашої землі.
Що це як не ганьба, і що це не як те за злочин, за який мають відпов... понести відповідальність ці люди. Я думаю, що ми і наші підгороднянські колеги, та і хранителі курганів, до речі, на відміну від того, що говорить пані Лідія Голубчика, я з цими хлопцями познайомився, хранителі, вам вітання, люди з фаховою освітою, люди, у яких, до речі, є ютуб-канал, будь ласка, знаходьте його, які займаються саме порятунком курганів і взагалі на території всієї України. От, от ці люди роблять свою фахову справу, хоча ніхто їм за це зарплату не платить. А от ті, хто отримує зарплату і має захищати, в тому числі наші кургани, беруть їх і знищують. Ганебна історія.